Не так давно почали жити разом з хлопцем. І все було добре, крім того, що він постійно чихав. Мене це стало все більше бісити, і я його змусила піти до лікаря та дізнатися, в чому справа. Він здав аналізи, по результатам яких виявили алергію на котів. А в моєму домі він, звісно ж, є. Ми переговорили про це, і я була вимушена віддати його мамі. Ну а що? З котом ми разом вже десять років, а цього хлопця я знаю всього лише пару місяців. Нещодавно в торгівельному центрі стала свідком цікавих подій між донькою та мамою. Доволі доросла дівчина примушувала свою маму купити недешеву сукню, та як могла, відмовляла. Казала, що краще піти та купити доньці нові джинси. Я здивувалася, як можна вимагати в мами щось дороге вже в такому віці, та пішла далі по своїм справам. Потім знов побачила цю парочку, але вже в примірочній, де донька таки заставила маму вдягнути ту саму сукню з великим цінником, яка сиділа ну просто ідеально. Мама все так само намагалася відмовитися, але донька твердо сказала: «Ти мене стільки років вдягала у все те, що я хотіла, тепер це зроблю для тебе я».